Просто виїхали ми на початку квітня, виїхали непопулярним методом, який впливає, ну я це відчуваю зараз, на ставлення серед українського суспільства. Знаєш, така категоризація. Найщиріші українці, трохи менше ста відсотків вже українці, і ще трошки. Оце чотири категорії вони є. І я, напевно, з найнепопулярнішої. Ні, найнепопулярніша – це ті, що залишилися в окупації. Там ще питання, чи українці вони, так? Ну, відчуваєш сарказм. Але, ну, я просто кажу про ті тенденції, які я бачу. Можливо, я помиляюся. Ну, це те, що я бачу зараз у суспільстві. А, я була з тої категорії, яка, ну, трошки краще, ще можна говорити про те, що ти українець, бо ти виїхав, хоч і з окупованих, але виїхав. А виїхали ми е, через ту сторону, у нас не було можливості сюди. Я думала про дітей, я бачила оці м, фото і відео свідоцтва розстріляних машин, які е, е, тією дорогою, ну, виїжджали. Це, знаєш, вже дорога смерті, да? Ми так її, вона називається серед бердянців. Бо всі бачили це, вже перевізники ні за які гроші світу е, не хотіли туди, е, не, не згоджувалися брати людей, щоб їхати. І ми е, почали шукати інший шлях, почали шукати якихось людей, які могли, могли б нам допомогти виїхати транзитом через ту сторону. Знайшли оцю дівчинку, я їй дуже вдячна. І, власне, зараз ми у Сакартвело. Ми живемо тут, ну, вже так, три з половиною роки майже. Ну, я тобі скажу, я не можу сказати, що адаптація пройшла. Мені здається, що вона ще відбувається, і я гадаю, що вона відбуватиметься ще довго. Я дуже рада, що тут є діаспора і в Батумі, і в Тбілісі, в Кутаїсі вона менше представлена, але все одно є наші. І от ми з дівчатами буквально три дні, може, тому збиралися на каву. Потім вирішили, що не на каву, <laughs> але зібралися втрьох, і ми спілкувалися саме українською, і я бачила, як я відчувала це від себе, як ми кайфуємо, мені, я кайфувала. І я бачила це по них обидвох, там є дівчата Іра, Наталя. Я побачила від них, як вони класно, що ми можемо спілкуватися українською. Взагалі, з українською, якщо ти не в середовищі, дуже важко. Я дуже довго була в терапії, І, бо, ну, втратила сенс до життя, втратила радість життя, втратила, ну, <laughs> ти просто думаєш, ну, яка радість? Яка радість? Там війна, ти що? А потім, знаєш, е- щось молодший син до мене підходить, я кажу, мам, що з тобою? А я просто, я, ну, знаєш, це в одну точку зір, і я, ну, просто я не можу нічого робити, я не хочу жити, я не хочу, щоб починався новий день. От таке відчуття в мене довго було зі мною. А зараз я, мені здається, трохи вилікувалася. Звісно, є психологічні моменти, у всіх нас є психологічні моменти. От зараз я да, е, свій блог намагаюся якось розвивати сторінку цю в Інстаграмі. А в останні е, днів п'ять я взагалі нічого не можу о, там публікувати, бо це якраз оце була масована атака на Київ. І як ти можеш дозволити собі публікувати щось з твоєї безпечної реальності, коли там отака? Ніби я сама собі цього не дозволяю. Але ем, це знову ж таки про сконцентрованість на собі чи на людях. І я зараз думаю, так, Юль, це ти це вже проходила. Ти зараз просто сконцентрована на собі. Подумай про те, що в людей, які сидять у підвалі, а, не настільки багато причин, щоб просто посміятися з тупих рілсиків, які ти робиш. Може, ти когось з них посміхнеш своїми рилсами, своїми там, або якщо ти е, опублікуєш е, болісний вірш, то е, ця жінка, яка там, подумає, боже, вона виїхала, а їй так болить, як мені. Як добре, що ми можемо поділити цей біль. І періодично в мені, в мене відбуваються ці гойдалки. Я е, ну, знаєш, заходжу в депресивний стан, але саме через усвідомлене розуміння того, що я знову концентруюся на собі, а треба на людях, а треба віддавати, а треба йти в світ не для того, щоб ти... Знаєш, <laughs> багато хто думає, що ти щось робиш для того, щоб популяризувати себе, корону, щоб надягти, щоб, о, я дивіться, яка. А насправді ж не, ну, не так зовсім.
Е, якби щось робити для себе, це, знаєш, це як з їжею. Коли е, в жінки уся родина поїхала, що ми будемо? Ми будемо на одному кефірчику весь цей тиждень, коли вони там, да, десь у інших родичів, ми самі для себе не готуємо. Ми так кефірчик, чайочок, ну може там якийсь бутер. А оці борщі всі ми каструлячимо, тільки коли родина є. І от е, насправді сама для себе, якби це потрібно було тільки мені, я б не вела. Мене, я часто вихоплюю вигоряння, е, я не, ну, сама для себе я б не вела блог. Але мені хочеться е, об'єднувати українців, мені хочеться, е, щоб українці посміхалися, щоб вони не втрачали жагу до життя, так от як було зі мною, який стан я вихопила. І саме це, коли я починаю думати про людей, це витягує мене з мого, оцього, знаєш, з печери якоїсь чорної. Я займаюсь а, тим, на що вийшла а, у Бердянську до війни. Мені вдалося почати монетизувати свою творчість. До війни це було два вечори. Перший такий ознайомлювальний у Латте ми зробили. Я читала вірші, Ігор Кирилюс грав на саксофоні, Рома, відеограф, фотографував нас. Це було дуже... Для мене це був такий, знаєш, перший вечір у Бердянську, бо я до цього просто брала участь у якихось колабораційних вечорах, коли там декілька поетів, декілька музикантів, і ми щось робимо спільне. А це був мій авторський вечір. І я тоді стільки е, інсайтів собі взяла, і найбільше це був, що виявляється, людям, людям це потрібно і їм це подобається. І виявляється, це можна вивести на рівень вище, ніж коли, знаєш, зібралися три калеки. <laughs> Розказують свої віршики, вони притягнули з собою родичів, які не змогли відкараскатися від відвідин цього заходу неймовірного. І оце, знаєш, щось на кухні там відбувається. Ні. А, мені сподобалося, що мені вдалося е, якийсь рівень задати ноту оцю м, Потім другий вечір ми зробили з Наталею Бабченко у Happy Place. І е, якщо перший був ознайомлювальний вечір, я від нього якихось ем, фінансових вигод не отримала, але отримала купу е, е, репутаційних, знаєш, таке, о, а вона нормально щось робить. О, те, те, що Юля, це може бути цікаво. Знаєш, отаких я, е, але гроші ми тоді за квитки не ставили. А вже вечір з Наталею Бабченко, він був е, з певною таксою за квиток. І я така, невже? Це була осінь двадцять першого. М- осінній вернісаж, мені здається, ми якось так назвали його. І на, на цьому вечорі я така, о, а люди справді прийшли, ще й гроші заплатили. З цього часу почалося якесь м, формування в мені, взагалі, е, дозвіл назвати е, себе письменницею, поеткою. Е, я, бо я завжди ставилася до цього, всі перехворіли в сімнадцять римування, а, а я <laughs> залишилася хворою просто. <laughs> Трохи притрушена така, знаєш. Але от саме після того, як отримала визнання у своєму місті, і ще й у вигляді фінансовому, я зрозуміла, що, Юль, ти робиш те, що дійсно е, якісно. Ти можеш. Чому ти не хочеш про себе це сказати? Я трошки почала привласнювати е, цю особистість, Юля поетка. Аж настільки, що ми замахнулися з Тетяною Жужуковою. Пам'ятаєш, переможниця караоке в нас, і вона караоке на Майдані, яке привозив Кондратюк до нас, вона була переможницею одного з таких караоке. Мені здається, двічі було в Бердянську, от одного з караоке вона була переможницею. І вона запропонувала мені взяти участь у о, мюзиклі. Ідея була така: хороша дівчинка, всі ми хороші дівчинки, в кожної хорошої дівчинки своя історія, при цьому свої, свої умови для формування цієї хорошості. І вона мені запропонувала для цього мюзиклу під певні треки зробити текст. двадцять п'ятого чи може двадцять шостого в мене є афіша із тим, із тим числом, двадцять п'ятого або двадцять шостого лютого двадцять другого року ця вистава, цей мюзикл мав побачити світ у нічному клубі «Сопрано» у Бердянську. Але сталося те, що сталося. Жодних якихось, знаєш, жодних надій на відтворення у тому вигляді я зараз навіть не плекаю. Я знаю, що е, Таня зробила е, переклад, бо за часів до війни мюзикл був російськомовний. Е, і Таня зробила переклад текстів моїх українською мовою і поставила там, де вона є, е, поставила його у оновленому варіанті. Але ось, повертаючись до питання, чим я займаюся. Тобто, знаєш, в мене було, я вийшла на рівень монетизації творчості. Там. Потім трапилася війна, ми переїхали, я майже рік нічого не писала зовсім. У мене було кілька віршів одразу на початку, коли це було, ну, дуже боляче, але потім е, я не змогла більше, е, як це сказати тобі, е, генерувати біль. Я, ну, собі там просто така, знаєш, е, людям і так боляче, нащо ти будеш, ну окей, навіть якщо ти створюєш, нащо ти ним ділишся? Просто м- вірші, вони приходять з надлишку. З надлишку того, що в тебе є всередині. Це завжди, ну, якщо ти сповнений щастям, це буде щасливий вірш. Якщо ти сповнений болем, це будуть дуже болісні вірші. І настільки було цього болю і небажання занурювати в нього ще більше людей, яким і так важко, що я просто, я рік нічого не писала. А ось потім прийшло до мене м- потроху розуміння, що отак от закохуватися у власний біль – це навіть трохи про егоцентрику. І що насправді людям важливо, що ти тут розділяєш ті відчуття, які вони там відчувають, відчуття відчувають, вибач, будь ласка, за тавтологію. А, і я тоді зрозуміла, що е, якщо я перестану дивитися на себе, на цей біль, який в мені, подивлюся на людей, то я писатиму про їхні потреби і Я зможу так. І нереалізований потенціал, бо рими все одно приходять, якщо ти творча людина. І зможу продовжувати писати, і при цьому зможу щось робити для людей своїми віршами. Тут мені ще допомогло те, що я зазнайомилася з діаспорою, на той час це було тільки Батумі, я нещодавно до Тбілісі почала їздити, там якісь побудувала зв'язки. А спочатку це було лише Батумі, і там е, дівчата, керівники, ну, от, е, організатори, вони почали запрошувати мене до е, заходів, е, які присвячені були якимось або пам'ятним датам, або там День Незалежності, я пам'ятаю. І під час цих заходів ми збирали кошти для Зе Се У. І коли я, знаєш, от я пам'ятаю перший раз, коли мене запросили, я читала там вірші свої, і потім оголосили, скільки ми назбирали. Мене, знаєш, мене так вразило. Це було скільки-то тисяч гривень, скільки-то в доларах. Батумі, місто курортне, там і в доларах, і в євро, і в ларі, і в лірах. І просто там була прям ціла табличка, скільки ми назбирали. І я така: Юль, так ти можеш бути корисною своїми віршами. Ти можеш бути корисною. І ти знаєш, саме це якось допомогло, мені здається, це була точка відліку, коли я дозволила собі далі рости і розвиватися як письменниця. Саме з того часу. Зараз я працюю над тим, щоб зробити авторський вечір свій. До цього часу я е, брала участь у вечорах е, теж колабораційних. Так, знаєш, напрацьовувала своє ім'я, щоб було так: о, а хто це таке прочитав? А як її... А, Іюʼ Стихійна? Окей, нормально, може, може, <laughs> може бути варто уваги. А, і вже, мені здається, зараз є а, певний репутаційний фундамент, а, який дозволить мені провести авторський вечір а, за вже певні кошти. Ну, до цього в колабораційних вечорах, які я, у яких я брала участь, вони теж є оплачуваними. Там, і це теж, знаєш, двадцять ларі вхід. Це якщо помножити на шістнадцять, боже, в мене не дуже з математикою, це <laughs> триста, да, триста двадцять десь гривень а, коштує квиток, виходить, триста, там. І це, ну, знаєш, це нормальні такі гроші. Думаю, і люди платять, люди йдуть. Можливо, тепер, але там була підтримка з інших авторів і е, музикантів, а можливо, тепер лише на тебе так підуть. І зараз я викохую о, свій вечір, зараз працюю над сценарієм, е, бо, в принципі, якісь е, напрацювання вже є, треба їх звести докупи. Е, виступаю я зазвичай, я це називаю у жанрі поетичного стендапу. Е, мені подобається, що це не тільки віршики встала на табуреточку, яка... Я була хорошою дівчинкою. <laughs> А, роз-, тому от я вам розкажу віршик, а ви мені щось, якісь цукерочки або а, грошики. Ні. А, мені цікаво взаємодіяти з аудиторією, тому я е, спілкуюся, я жартую, я е, закликаю до діалогу. А, мені подобається, що відгукується це людям. І от, е, власне, це підживлює. А ще е, це така батумська історія, знаєш, з неї почалося. Зараз вже такого розвитку е, сягнула моя поетичність тут, саме у Сакартвело, що е, за допомогою Українського дому в Тбілісі, це така організація, е, благочинна Український дім в Тбілісі, керує ним е, дуже шанована мною пані Валентина Марджанішвілі. І от на цій платформі з чудовою, просто неймовірно талановитою авторкою, редакторкою Світланою Фальовою ми у грудні минулого року зробили виставу, яка називається «Потяг Бердянськ-Миколаїв-Україна». Боже, ти знаєш, ми поставили її в Укрдомі у грудні, коли всі, хто міг, українці, вони їдуть на свята, їдуть на свята додому. А для нас, для мене це дуже болісна історія, тому що навіть коли я повертаюся в Україну, я не повертаюся додому. І те, що ми змогли зробити цей, е, цю виставу, мені, знаєш, воно е, Це було, знаєш, як мій внесок в те, щоб ті, хто так само, як і я, бо у Грузії дуже багато українців з окупованих територій, дуже багато, щоб вони могли у такий спосіб ніби поїхати додому. А у цій виставі, знаєш, там дві дівчини зустрічаються у потязі з усіма оцими: та ні, мам, все нормально, нормально, у мене тут сусіди, і Свєта на мене, да, нормальні. <laughs> Тобто ми е, е, у потязі ніби їхали, знайомилися, вже після е, чашечки чаю вже і про, і про кохання, і про колишніх. І це були, е, знову ж таки, ми прозові яких, якісь діалоги, е, чергувалися з віршами тематичними. В нас було декілька блоків. Е, блок е, таких, знаєш, от саме знайомства, блок, е, кажу, про колишніх, про кохання, блок, звісно, громадянської лірики. І це, на відміну від батумської історії, там, де ти маєш, знаєш, враховувати якусь аудиторію. Ти маєш враховувати, хто прийде, і ти виважуєш кожне слово. Тут була така атмосфера, що ти серед своїх. Ти просто серед своїх, ти розказуєш все, як є, і тебе розуміють. І вони знають, ти їм малюєш образи своїми римами, а вони, вони приймають це просто в серце, тому що їм не треба, знаєш, це деталізувати, вони все це пережили. Найбільша несподіванка е, того вечора в Укрдомі в Тбілісі це було те, що після вистави, коли присутні всі там, вони е, своїм зворотній зв'язок нам давали, е, одна жінка підіймається, і вона розказує, а це ж наша, е, як це, студентка. І я розумію, що це Юлія Олександрівна Мельнікова. Це моя викладачка з Б Д П У. Вона е, дуже мало в нас читала, але все ж таки я з нею була знайома. І я, знаєш, я така, Як то може бути? І просто ми обіймалися. Ми з нею після цього зателефонували ще одному знайомому спільному викладачеві, що ти уявляєш, вона з ним товаришує, я з ним товаришую, ти уявляєш, кого я тут зустріла? І е, це, знаєш, настільки надихає, коли ти бачиш, що людям потрібно, людям потрібно і розділення болю, і розділення емоцій е, інших, і те, що ти, і, знаєш, от мені було цікаво, що я могла навіть і щасливі вірші, я читала там без відчуття провини. Е, я не знаю, як це працює, але е, я дуже вдячна е, Укрдому Тбілісі, пані Валі за те, що в мене була така можливість. Е, готується до друку альманах української діаспори у Сакартвело. Е, називається він «Дрібка солі». І е, мене теж попросили взяти участь, запросили до участі у цьому проєкті. Я дуже щаслива, що через це теж зможу бути корисною. Це от, ну, про монетизацію це, знаєш, окремо. Тут про е, підтвердження е, власної професійності більше. А от коли ти бачиш, що з якихось твоїх виступів люди зібрали кошти, відправили їх на З С У. Або оцей альманах з продажів теж буде, е, е, або, ну, я не пам'ятаю там схеми, власне, скільки коштів куди, але це буде на підтримку українців іти. І коли ти розумієш, що ти береш участь у таких проєктах, які реально допомагають, це е, <laughs> дивним чином реально допомагає в першу чергу тобі. Бо ти е, від цього, оце провина е, того, хто вижив, вона ж, ну, як багаж, який невидимий, але завжди з тобою. І ось саме з цією провиною допомагає бути корисним. Мені дуже подобалося е, ходити, знаєш, от уздовж моря, там, де е, слобідка, ці сходи, великі сходи, е, ніби як великий парапет, а потім до моря вони сходами спускаються. Е, це було одне з улюблених моїх місць. Е, я там багато гуляла, коли Ян був маленький зовсім.
Він нормально спав тільки на вулиці. І тридцять тисяч кроків <laughs> я робила вздовж е, оцеї, оці сходи, які до моря вели. І це було одне з улюблених місць, мені його дуже не вистачає. Буває, ловлю себе на тому, що живлюся сурогатом трошки зараз. Але я вдячна, що є і, і таке харчування. Це я про це, про те, що в Батумі теж є море. Я, я до нього приходжу. Воно не, не таке, воно, ну, вони дуже різні. Але я знайшла, е, до речі, в Батумі місце, яке дуже нагадує е, е, саме оцей відтинок е, зі сходами вздовж, вздовж узбережжя. А, я навіть коли публікувала в сторіс, мене, ти що, в Бердянську? Чи це архівне відео? Я кажу, це я знайшла в Батумі. Дуже схоже на Бердянськ. І от, знаєш, тут я вдячна Сакартвело, вдячна Батумі за те, що можу живитися цим. Але при цьому, знаєш, оця гірчинка, нота гіркоти, що це не рідне місто і не рідне море, вона, вона залишається. І це, ну, напевно, знаєш, як класична музика, особливо якщо там соло скрипки або віолончелі, вона, вона то красива, вона тебе лікує. Але оцей тонкий, знаєш, присмак гіркоти, він з тобою.